Міська влада закликає громаду пересісти на електротранспорт або йти пішки, принаймні 22 вересня. Так у Кам'янці-Подільському намагаються популяризувати Всесвітній день без автомобіля. Чиновники обіцяють завтра також на роботу приїхати на велосипедах або прийти пішки. Насправді учасниками такої ініціативи є 47 країн світу. В Україні тиждень мобільності оголосили лише Львів, Ужгород, Полтава та Кам'янець-Подільський. Девіз так званого тижня мобільності – місто для людей, простір для життя. Можливо, кам'янчани хотіли б стати активними учасниками акції, але складно зробити це у місті, де практично ані велодоріжок, ані велопарковок. А ті кілька, які є у центральній частині, виникають нізвідки і ведуть в нікуди. Деякі уже зникли самі по собі, зокрема на вулиці Огієнка. Тож думки кам'янчан з приводу успішності проведення акції уже завтра різняться.
У нас не пристосоване місто до того, щоб могли їздити на іншому якомусь транспорті. І це буде незручно для всіх.
Трошки дороги не відповідають. Щоб реально поїхати на самокаті, то щоб я проїхалась нормально, то нема повністю зробленої дороги.
Вважаю, що так, ще треба цю полосу так до кінця, щоб було видно, що саме це велосипедна доріжка. Ну, думаю, що так, чому б і ні.
А мені здається, що ні. Бо на даний момент зараз прокат велосипеда я не наблюдала, не спостерігала в місті. Більшості може бути така можливість, що електросамокати – це більш альтернативний варіант.
Але чи дозволяє інфраструктура?
А як ви думаєте, ну просто в деяких районах дозволяє, а в деяких ні.
В принципі, не дуже дозволяє, тому що тротуари не в тому стані.
Але мені здається, що типу в першу чергу це залежить від людей, від їхнього бажання. Якщо вони захочуть це зробити, вони це зроблять любим способом.
Судячи по цій дорозі, мабуть, неможливо.
З цим питанням виникнуть труднощі. Велодоріжок дійсно таких реально немає. От. Велика скупченість автомобілів на дорогах і на стоянках. От. Думаю, що це я підтримую таку ідею, скажімо так, да, дуже підтримую. Але, на жаль, я не впевнений, що це вдасться втілити в життя завтра, да, іменно так.
В Кам'янці замало велодоріжок і велопарковок. Треба розвивати цю інфраструктуру. Я не знаю.
Напевно, ми ще не дотягуємо до європейського рівня.
Велике бажання влади заявити про проведений день без автомобіля пояснюється дуже просто – шансом отримати премію.
Буде визначена премія. Нагорода безпосередньо пов'язана з активною участю місцевих органів влади в кампанії. Це буде перший крок, я вам сказав, перший крок для того, щоб ми задокументували участь безпосередньо влади, преси, всіх бажаючих, для того, щоб ми змогли змонтувати звіт і, звичайно, який би дав можливість брати участь в різних програмах.
Як активно кам'янчани підтримують акцію, стане очевидним уже завтра.